Ну що ж, робимо розміточку під другий щит наш. Значить, на 630 вже рубільник у нас. Це основна лінія живлення буде. Тримачі встановимо, напевно, ошинуємо їх, вигнем шиною, щоб було коротко і по струму, щоб сходилося. Алюмініум, напевно, підберемо січення алюмінію, щоб 630 ампер витримав, відповідно, ошинуємо утримувачі. Утримувачі будуть інакшого типу, це у нас максимум 400 ампер. Ці не підходять. Поставимо три штучки утримувачі, запобіжники. І, напевно, тут лінія буде, яка відходити, буде з трьох кабелів. І, як варіант, напевно, шини. Продовжимо шиною на ізолятор. І сюди будуть, на шині будуть три провода. Ну і відповідно по висоті щось будемо розводити висотою різною. Якось так, напевно. Рубильник теж виведемо ручку назовні. Ну і живитись буде вже якимось проводом. Підберемо теж січення провода. Як варіант, там кабель є алюміній, здається, десь 500 алюміній, напевно. Кабелем одножильним. Подвійна ізоляція, відповідно. Якщо таки знайдемо. Значить, потрошку будемо готувати цей щиток. Той вже змонтували фактично. Тепер цей.